У багатьох людей були такі ситуації в житті, коли вони закликали Бога і говорили: «Бог, поможи, і я все для тебе зроблю». Хтось із аварії вийшов сухим із води, когось Бог ісцелив від страшної хвороби, хтось залишився живим при ракетному обстрілі. І Бог допоміг. Але що далі? Якщо людина не має ні совісті, ні пам'яті, вона обіцяє, минає час, все добре, Бог допоміг їй, і він просто про це забуває. Але люди, у яких є пам'ять, совість, вони намагаються якось благотворити Бога, вони шукають, як послужити Йому. Ну, знаєте, вони роблять це в міру свого розуміння. І коли не знаєш Біблію та основ християнської віри, можна зробити багато дурних, непотрібних Богу речей та непоправимих помилок. У Біблії неодноразово написано, і апостол Павло, він говорив, Бог не живе в рукотворних храмах і не вимагає служіння рук людських. Бог живе у смиренному серці. І якщо ви хочете дізнатися про основи християнської віроучення, розуміти Біблію, напишіть мені. І також ви можете підписатися на телеграм-канал Салтаненко. Бережи вас Бог. Амінь.